Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. І сьогодні ми підводимо підсумки, перевіряємо свої досягнення за тему «Щоб у серці жила батьківщина». Давайте зробимо декілька дихальних вправ перед тим, як розпочнемо працювати. Вдих носом, видих носом. Зробіть декілька разів. Вдих ротом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Вдих ротом, видих носом. А зараз ми з вами приступаємо до того, що починаємо перевіряти свої досягнення. Спочатку ми дамо відповіді на питання «Я знаю». Ти можеш скористатися підручником сторінка 57 або після кожного питання тисни на паузу, поки ти даш відповідь. Які символи й обереги важливі в житті українців? З якого вірша це речення? У тих квітах наша мова, наші ріки і поля. Хто автор твору? Зараз ми дамо відповіді на питання, що ж ти розумієш і зможеш пояснити. Чому розділ має назву «Щоб у серці жила батьківщина»? Коли говорять про Україну маленька, а коли велика? Чому родина порівнюється із червоною калиною? Які почуття дівчинки передано у вірші «Мій тато повернувся із війни»? Які почуття викликав цей вірш у тебе? Давайте відповімо на питання «Я вмію». Визначити головну думку легенди «Вічна тополя». Розкажи на пам'ять вивчений вірш «Батьківщина». Ти вмієш скласти прислів'я?
Згадайте, на попередніх уроках ми складали тематичну павутинку до поняття «батьківщина». Молодці! А зараз, будь ласка, висловіть свої почуття і ставлення. Схвилював вірш про. Цікаво було дізнатися про. Буду вживати у своєму мовленні слова. Прислів'я. Хочу брати участь у. Будь ласка, згадайте, які народні символи й обереги шанують українці. Тобі допоможуть малюнки, які є на екрані. Розкажи про кожен символ або оберег. Що ти пам'ятаєш? Що ти знаєш? Що ти дізнався сам? Згадали всі легенду «Вічна тополя»? Яка головна думка легенди? Україна наша вічна. Дуже добре. А хто автор легенди «Вічна тополя»? Молодці! Це Василь Олександрович Сухомлинський, український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Пам'ятаєте, трошечки раніше я вам попросила згадати, ми складали з вами тематичну павутинку до поняття батьківщини за змістом віршів. Давайте складемо, підберіть свої слова. Натисніть на паузу. Дуже добре. І це дійсно Україна, домівка, мама, тато, школа, друзі, мова, слово. Ви знайдете ще багато слів в цих віршиках, які не вмістилися на цій павутинці. Давайте складемо прислів'я. Пам'ятаєте, я вас запитала, чи вмієте ви складати прислів'я? Зараз перевіримо. Перше прислів'я. Та земля мила, де мати народила. Спробуй пояснити це прислів'я. Наступне. Без верби і калини немає України. Спробуй пояснити, чому саме так. І останнє прислів'я. Знання дерево, а діло плоди. Спробуй пояснити це прислів'я.
Розумнички, ми з вами зробили підсумок такої цікавої теми. А зараз пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Намалюй ілюстрацію до вірша чи казки, який або яка тобі найбільше сподобалась у цьому розділі. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!